Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Єва. Сьогодні я вам покажу те, що я замовила. В цілому у мене сьогодні будуть доглядові засоби. Буде тільки один декоративний засіб – це тональний крем, тому що в мене він закінчився від Bonjour. Пізніше я в своїх порожніх баночках вам про нього розповім, тому, щоб не пропустити дане відео, підписуйтесь на мій канал. А щодо замовлення, то, як я вже сказала, буде в цілому догляд, тому що в мене дуже часто закінчуються засоби, особливо для обличчя, я десь вже говорила в попередніх своїх відео. Ну і, звичайно, я вам скажу їхні назви і скажу їхні ціни. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це ампульна маска для обличчя Джігот з екстрактом червоного женьшеню. Коштує вона двадцять одну гривню. Це у нас тканинна маска. До речі, в мене їх буде сьогодні велика кількість. Замовила за цим разом я їх більше. Має вона ось такий вигляд. Джігот – це корейський бренд, часто я його беру, різні вже брала. Вирішила взяти ось з червоним тут женьшенем, спробувати. Звичайно, всі вони йдуть на тонізування, зволоження шкіри, тому, в принципі, я сильно ними не перебираю, я, в принципі, беру всі. Просто беру бюджет десь від двадцяти до сорока гривень, хоча на сайті є, звичайно, представлені набагато й дорожчі. Ну, поки що я не бачу в цьому великої потреби, мені допомагають і ось такі бюджетні маски, тому я їх беру. І зазвичай я беру корейські засоби, вони мені дуже добре допомагають, тому поки що вони. Так, другий товар – це тканинна маска для обличчя Iron Lip, двадцять шість гривень вона коштує, здається, так називається бренд, має вона ось такий вигляд. Також від цього бренду я вже брала маски, у мене така була зеленого кольору і чорного, вони роблять різні, скажімо так, процедури, але в них ось цей дизайн одинаковий залишається, ось ці квіти, але сам фон у них змінюється, тому я їх так розрізняю. Такі маски потрібно тримати, ось дивлюсь, по п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну я вже десь говорила, що я їх тримаю десь по тридцять-сорок хвилин, засобу достатньо багато, він може впитуватися достатньо довго. Тим паче, поки я роблю різні б'юті-процедури, я її тримаю, мені шкода її викидати через п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому ось так. Ну і, звичайно, дані маски мають дуже величезну кількість ось цього засобу, тому його можна ще розподіляти десь по тілу, де потрібно, де є сухі ділянки. Так, давайте далі. Далі в нас іде ампульна тканинна маска для обличчя Doris. Вона з медом, коштує тридцять дві гривні. Даний бренд для мене новий, я вирішила його взяти. Має вона ось такий вигляд. З медом я вже брала маски, до речі, вони дуже гарно живлять і зволожують шкіру, саме мед. Колись у мене були крема з медом, вони мені не дуже подобалися, не знаю, потрібно на сьогоднішній день спробувати, тому що колись були і вони мені не подобалися, вони доволі були такими жирними, а от у тканинних масках мед мені подобається, тому я вирішила взяти.
з медом. Так, давайте далі. Далі в нас іде живильна маска для обличчя від бренду Elizavecca, двадцять вісім гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Тут вона, здається, з апельсином, щось таке. Вітамінна вона тут, миттєвої дії, поживна. Ну, має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, я і десь в попередніх своїх розпакуваннях у мене була Elizavecca, тільки інший в неї був вигляд, ну, вид, вірніше. Також вони дуже класні, мені дуже подобаються. Так, давайте далі. Далі в нас іде тканинна маска для обличчя Farmstay з манго. Коштує вона двадцять гривень. Має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, від Farmstay я з цієї лінійки дуже часто беру там різні інгредієнти, овочеві і фрукти є, тому вони мені дуже подобаються, я їх практично постійно беру. Так, далі йде заспокійлива маска для обличчя від Холіка Холіка, вона з огірком, тридцять шість гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Від Холіка Холіка час від часу я беру, практично я перепробувала ось цю лінійку в них тканину, там різні також є види із рисом, і ще з якимись компонентами. З огірком я вже брала, вона мені дуже подобається, тому я її взяла. І остання, здається, маска в цьому замовленні – це тканина маска від бренду Just Kawaii, якщо я правильно вимовляю, з екстрактом гриба лінджи. Коштує вона тридцять гривень, має вона ось такий вигляд. Бренд для мене новий. Взагалі цю маску самостійно я не знаходила, просто я якусь маску шукала, її не було в наявності. А на сайті Єва є така функція, коли немає товару, то вибігає таке вікно і пропонує якісь схожі товари. І ось були, була ця маска в схожих товарах. Мені взагалі тут дуже сподобався ось цей зовнішній вигляд, кругла форма, таке обличчя цікаве на ньому, тому я в нього зайшла, подивилась, почитала. Цікаво стало ось цей екстракт гриба лінджи, тому вирішила її взяти, спробувати. Ну, це всі е, ніби маски тканині в цьому замовленні. Так, давайте далі. Далі в нас іде тональна основа для обличчя від бренду Місаї. Тут вона коштує триста сорок дев'ять гривень. У мене закінчився тональний крем від бренду Bonjour, здається, якщо я не помиляюся. Він непоганий, він ішов на зволоження. До речі, мені його посовітував хтось з глядачів, тому я його замовила. Непоганий, він дійсно такий був зволожувальний і не так сушив шкіру. Звичайно, я вирішила взяти щось корейське, тому що в мене перед цим були корейські крема тональні. І взагалі корейські тональні крема, в них можна знайти саме зволожувальні, тому що моя шкіра, ну, достатньо суха, і будь-які інші тональні її сушать. В лінійках не часто, вірніше не в лінійках, а в брендах не часто зустрінеш тональний крем, який би не сушив шкіру та ще й плюс до цього зволожував. Тому я зазвичай останнім часом користуюся корейськими.
тональними. І за цим разом взяла ось такий від Місаї. Даний бренд для мене не новий, від нього я вже брала підводку коричневу для повік, брала спонж. Всі товари мені подобаються. У мене є ось такий бальзам, який я попереду замовляла від Місаї. Також він мені дуже подобається. Бренд доволі бюджетний і засоби в них доволі класні. Тут нуль перший тон. На сайті було представлено тільки два тони. Тому я вирішила взяти нуль перший, зазвичай вони самі світліші. Дуже тут гарне таке привабливе упакування. Мені дуже подобається в них таке червоне з жовтим, доволі впізнаване. І ось такий тональний крем, тут його тридцять мілілітрів, також у жовтому такому обрамленні. Ну, тут він з пластика, є ось цей дозатор. Давайте я зроблю вам сводч. Ніякого в нього аромату немає. Проти моєї руки він трішечки жовтуватий, але я думаю, що на обличчі він буде якраз, тим паче вони дуже добре адаптуються до обличчя. У мене був попереду від Enough, здається, він взагалі був такий сірий, я б даже сказала, але на обличчі він дуже швидко адаптувався під мій тон, тому що я дуже світлошкіра, мені дуже важко щось знайти. Далі я замовила зубну пасту від Oral-B, коштує вона двісті двадцять сім гривень, має вона ось такий вигляд. Взагалі-то я замовляю, хто за мною слідкує, напевно, вже останній рік, може більше, Marvis. Здається, це італійський бренд, класна зубна паста, вона мені дуже подобається, багато чого я від неї перепробувала, але, чесно кажучи, вона мені трішечки піднадоїла. Я не скажу, що до неї звикли зуби, ні. Дуже гарна зубна паста, дуже вона мені подобається, але просто сама вона мені піднадоїла, тому я вирішила зробити перерву. Чомусь десь я побачила недавно рекламу на Oral-B. Від Oral-B я не брала, здається, зубні пасти, наскільки так я пам'ятаю. Тому я вирішила взяти її спробувати. Всередині вона така ж сама, вона іде відбілююча, тому буду, звичайно, тестувати. Пізніше вам розкажу, коли вона закінчиться. Ну, тут вона заклеєна, трішки я відчуваю м'яту, тому ось так, така зубна паста. Далі я замовила гель для гоління Mary Baby. З гліцерином, коштує він триста сорок п'ять гривень. Я вже замовляла даний гель, він у мене закінчується. Я вирішила взяти, не шукати більше ніяких інших гелів, тому що цей мені дуже сподобався. Він дуже класний, він не перетворюється в піну, дуже важко знайти саме гелеві текстури для гоління, щоб вони не перетворювалися в піну. Всередині він такий гелевий, рожевого відтінку, непоганий, до речі, його надовго вистачає, попри те, що невеликий такий літраж, він мені сподобався. Далі я замовила багатофункціональну сироватку для обличчя від бренду Farmstay з екстрактом королівського равлика. Тут її двісті п'ятдесят мілілітрів і коштує вона чотириста сорок чотири гривні. Ну, від Farmstay я дуже часто останнім часом беру засоби, вони доволі бюджетні і вони дієві, тому, не знаю, поки що я їх беру. Навіть це не прив'язка до бренду, просто так виходить, що те, що я читаю, воно мені підходить. Тому Останнім часом дуже в мене багато чого від Farmstay. Вирішила взяти ось таку сироватку в такому вигляді. З равликом я вже брала неодноразово різноманітні сироватки і крема. Він мені дуже допомагає, даний екстракт, у зволоженні обличчя. Тут літраж доволі такий великий. Всередині вона має ось таку ще тут зверху лопатку, я так розумію, для того, щоб ем, діставати даний продукт з самого упакування, тому що він тут нестандартний, має він ось такий вигляд, запакований. Давайте ми з вами його відкриємо, тому що я ще не відкривала. Спеціально взяла такий формат, тому що, чесно кажучи, мені трішки піднадоїли ці сироватки з цією пипеткою. Вони зручні, звичайно. Ну, я вирішила, чому б і ні, чому б не взяти щось інше. Має він ось такий вигляд всередині, тут прям такий шершавий ось цей логотип, сама упакування. Ну і просто так відкручується і, ну, такий аромат трішки освіжаючий, я б сказала. Всередині гелева текстура, якщо вам буде видно, і такі тут ще є мікрочастинки. Ну, я так розумію, бо тут більше нічого нема, тією лопаточкою потрібно набирати даний засіб. Звичайно, він як дійде до низу або десь до середини, той лопаточкою вже не набереш. Ну, в принципі, в мене є багато пристосувань, різноманітних лопаток, тому я його наберу. Головне, щоб дана сироватка зволожувала шкіру. Ну, зазвичай все, що я беру ось з таким равликом, скажімо так, воно мені допомагає дуже класно, тому е, мені все одно вже який буде формат, головне, щоб допомагав. Так, давайте далі. Далі я взяла щітку для тіла, бренд Uterra для масажу тіла, коштує вона дев'яносто дев'ять гривень. Має вона ось такий вигляд, давайте я її вам розпакую. Взагалі-то такий вид у мене щіток уже є, але ось з такою довгою ручкою, скажімо так. Я нею працюю в душі, дуже мені вона допомагає, скажімо так, очищувати тіло, особливо спину туди, куди не достанеш. І все-таки я видивилась, що мені потрібна ще така щітка, щоб була без ось цієї ручки, а була ось в такому форматі, що був ось, ну, ось таким чином можна сюди рукою тримати її і працювати по тілу. Тут ще у неї є додаткові такі прорезинясті якісь штучки, і плюс ось цей ворс, так званий, сама вона дерев'яна. Ось цей дерев'яний формат мені дуже, чесно кажучи, подобається. Правда, якщо їх тримати довго в душі, вони псуються. Ну, в принципі, рано чи пізно вони виходять зі свого строю, їх потрібно замінювати. Основа тут ось пластик, тут дерево, це тканина. Такою щіткою можна працювати насухо і такою щіткою можна працювати в душі. Я її купила поки що для душу, подивлюсь як, для того, щоб краще очищувати тіло.
Е, скажімо так, замість скрабу додатково робити пілінг, е, скрабувати і так далі. Все-таки я дивлюсь, що тіло потребує кращого очищення, ніж просто звичайна мочалка. Тому взяла ось таку, подивлюсь, як вона в мене приживеться, тому що до цього таких у мене не було, були тільки ось цими ручками. Далі я взяла антивіковий пептидовий тонер для обличчя. Правда, бренд я не знаю, як правильно вимовляється, напевно, Коксір, не скажу. До речі, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Має він ось такий вигляд. Даний, до речі, тонер коштує триста сорок дві гривні. Також це корейський бренд. Для мене він новий, я його, здається, десь бачила, але від нього нічого не брала. Всередині має він ось такий вигляд, такий мінімалістичний, подобається мені. Тут він ще запечатаний, давайте ми його відкриємо, щоб відчути аромат, чи є тут, чи немає, який він всередині. Тут ще також він такою пробочкою ось закритий. Ну, аромату в нього ніякого, в принципі, нема. Не знаю, буду користуватися потім, буду вже говорити. Тут його сто п'ятдесят мілілітрів, і він іде антивіковий, на очищення і так далі. Тоніками я користуюсь, тонерами, тоніками. Вони додатково очищують обличчя, підготовлюють його для сироватки крему, тому вони в мене від недавніх пір є, тому що до цього я ними не сильно користувалася. Колись користувалась, потім закинула, по-різному. Ну, на даний час користуюся. Так, давайте далі. Далі в нас перечень, ну я підряд вам читаю, так як вказано. Е, іде подарунок, це сонцезахисний засіб для обличчя. Чесно кажучи, в Єві ніколи подарунків в мене не було в посилках. І навіть ніколи практично немає пробників. Тобто у мейкапі, наприклад, то буває раз по зараз якісь подарунки, пробники практично кожного разу. В Єві тільки конкретно моє замовлення і все. За цим разом не знаю, що це спрацювало, не можу вам сказати. Можливо, ви знаєте, що спрацьовує на Єві, коли кидають чи то пробники, чи подарунки. Сонцезахисний засіб, як я прочитала, від бренду Enough. Це корейський бренд. Даний бренд для мене не новий, від нього я брала і крем, і сироватку, здається, і тональний крем в мене був, до речі, від нього зволожувальний. Ну, це сонцезахисний засіб. Має він ось такий вигляд. Зараз дані засоби доволі популяризовані. Чесно кажучи, сонцезахисними засобами я рідко користуюся. Ну, всередині він тут запечатаний, він білого кольору. Аромату я ніби не відчуваю. Дуже гарне, до речі, упакування мені подобається, це саме перше. Гарне таке в їхньому стилі, в їхніх кольорах, доволі впізнаване. Але сонцезахисними засобами, як я вже говорила, не часто я користуюся, тому що навіть влітку я не дуже часто перебуваю на сонці. Дивлюсь, тому що такими засобами і взимку користуються, я знаю, ну, дивлячись, хто як.
Буду користуватися, тоді вам щось буду говорити. Так, давайте далі. Далі я взяла крем навколо очей, бренд Farmstay з екстрактом календули. Коштує він чотириста сорок шість гривень. У мене закінчується засіб навколо очей. Я вирішила взяти щось інше. Знову ж таки, в мене там якийсь корейський бренд, не знаю, не пам'ятаю, буду десь уже в порожніх баночках розповідати. Має ось такий вигляд даний крем навколо очей. Чесно кажучи, мене привабив його колір і ось це, ось ця квітка календула. Мені захотілося взяти, як завжди, щось кардинально інше. І тут мені сподобалося, що він ось в такому тюбику, бо в мене зараз такий просто в баночці. Все-таки ось цих, з цими дозаторами і в тюбиках вони все-таки зручніші. Тут, до речі, його також багато, п'ятдесят мілілітрів. Корейські бренди, вони зачасту дуже в них великі літражі. Ем, тому що зазвичай такі крема навколо очей, ну, по тридцять мілілітрів десь максимум, тут п'ятдесят. І то, що в мене зараз, там також доволі великий літраж, хоча він у мене вже закінчується, тому що такими засобами я користуюсь і вранці, і ввечері. Так, давайте далі. Далі в нас іде міцелярний гель для зняття макіяжу, бренд Venus, сто вісімдесят чотири гривні. Має він ось такий вигляд. Взагалі я його взяла не по прямих цілях, я його взяла для того, щоб очищувати пензлики від макіяжу, тому що я вже десь говорила, що я очищую зазвичай свої пензлики звичайним шампунем для волосся. Ну, чесно кажучи, не завжди він бере таке, як тональні креми, якісь важкі продукти, він дуже важко очищує. У мене для спонжів є спеціальне мило професійне, то дуже добре очищує, але для пензликів мило трішечки мені не подобається, не знаю, не дуже воно добре взаємодіє з самими пензликами, вони швидше псуються. Якби якась така рідка речовина, а ось ці професійні для пензликів, вони, чесно кажучи, занадто дорогі, тому я вирішила піти таким простішим шляхом, взяти звичайний міцелярний гель і очистити ним пензлики, тому що він очищує обличчя від макіяжу, тобто логічно. Ну, не знаю, подивлюсь, гляну, як воно, звичайно, заодно протестую на обличчі, бо цікаво, таке я ще не брала. Так, давайте далі. Далі у нас іде скраб для обличчя від бренду Hollyskin з екстрактом чорної ікри. Коштує він двісті дванадцять гривень. Все-таки без скрабу для обличчя мені важко існувати, тому що в мене був від містер Скрабер, потім я зробила перерву.
Е, Все-таки потрібно обличчю, щоб був скраб. Тому вирішила взяти щось інше. Тут його сто мілілітрів. Має він ось такий вигляд. Довго я вибирала, тому що не знала, що конкретно собі взяти. Тому вирішила взяти щось зовсім-зовсім інше. Давайте, якщо я його зараз відкрию, якщо він не запечатаний так сильно. Всередині не буду відкривати вже геть повністю. Тут його видно, бо тут ще пластикова така. Всередині він такого бежево-коричневого відтінку, і ще в нього є ось такі частинки. Ну, знову ж таки, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Так, давайте далі. Далі в нас іде натуральний спрей від бренду Mayur проти випадіння з аргановою олією, коштує п'ятдесят шість гривень. Дуже давно я собі купувала ось такі спреї для волосся. Останнім часом волосся в мене випадає дуже сильно, я б сказала, і е, все-таки потрібно повертатися до цих засобів, тому що я робила перерву, можливо, ще зміна сезонів, не знаю, трішки ослабло волосся. Взяла дуже дешевий продукт, п'ятдесят шість гривень, але просто я почитала коментарі під даним засобом і мені сподобалось, тому що всі його хвалили. Бренд це український від Mayur, я дуже багато вже чого брала, і скраби, і олійки. Він дійсно непоганий бренд на свою ціну. Тому, в принципі, я взяла ось такий він має вигляд. Його тут доволі великий літраж, двісті мілілітрів. Він тут з аргановою олією. Давайте, ну, такий аромат е, якихось трішечки олій чи то трав, не знаю. Знову ж таки, буду користуватись, потім вам щось скажу, тому що я не захотіла брати ось ці дорогі. Вони не завжди допомагають, тільки гроші викидаєш. Не знаю, чомусь мені цей сподобався, тому я його взяла. Так, давайте далі. Далі в нас іде очищувальне мило для пензликів та спонжів Sinart бренд, триста сорок п'ять гривень. У мене якраз закінчується те мило професійне, що я говорила. Також там інший був бренд, знову ж таки, в такому упакуванні. Дуже мені подобається, тому що в ньому зручно особливо мити спонжі, тому що зазвичай я беру це мило для спонжиків, бо їх дуже важко вимити від тонального крему. Ну, всередині я не відчуваю якогось аромату, всередині він ось такий біле, тут просто його потрібно, звичайно, намочити, і спонжем дуже так зручно водити. Далі я взяла антисептик для рук від Mister Scrubber Mango п'ятдесят три гривні. Тут він гелевий іде. Взагалі-то гелеві я не дуже полюбляю, я люблю ці, що просто рідкі пшикаються, скажімо так. Ну, за цим разом вирішила взяти гелевий, в принципі, нічого такого, поміняти просто формат.
Тут повинно бути манго, але я поки що не відчуваю. Відчувається трішечки спирту. Невеличка така баночка, буде зручно носити в сумочці, тридцять мілілітрів, ось такий в нього вигляд. До речі, антисептиків доволі великий вибір на сайті, можна вибрати, є і ці, що пшикаються, і ось ці гелеві. І останнє, що в нас з вами залишилося, це знову ж таки ще один подарунок. Це незмивний крем для волосся, це, я так розумію, пробник. Тут бренд Green Soho, наскільки я так розумію, незмивний крем для волосся. Я не знаю, потрібно подивитися, як ним користуватись. Має він ось такий вигляд. Знову ж таки, як я вже говорила, ніколи Єва не вкидала пробників, наскільки так я знаю, подарунків, тому за цим разом ось так. Такий подарунок, звичайно, я ним покористуюсь, подивлюсь на сам товар. Так, у нас з вами все, ніби все, що я замовила, я вам показала. Звичайно, за цим разом, як я вже говорила, дуже велика кількість доглядових засобів, багато чого закінчилось, багато чого е, просто додатково замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані товари, ви на них подивитесь детальніше, почитаєте, можливо, ціни, бо ціни дуже часто змінюються. Я вам дякую за ваші перегляди. Обов'язково е, напишіть коментар під даним відео, поставте вподобайку, це дуже важливо для мене, буду дуже вам вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!